Добрий день, любі малята! Сьогодні я хочу вам прочитати оповідання, яке для вас написала українська письменниця Галина Демченко «Спасибі лісникові». Нахвалявся мороз усіх в лісі поморозити, холодних вітрів, лютих хурделиць накликав. Завивали вітри, шаленіли хурделиці, снігом усе замітали. Скрутно, голодно стало птахам і звірам. Навіть білочка і та засмутилася. Були в неї сякі такі припаси, та й вийшли, а до весни ще далеченько. Добре їжакові, думає білочка, добре барсукові й ведмедеві, позасинали у своїх схованках під снігом і горя не знають. А тут, мабуть, доведеться по чужих лісах поживи шукати. Дострибала білочка до узлісся, аж чує, хтось шурх-шурх, рип-рип. Глянула, а то лісник на лижах пробирається. За плечима в нього тугий мішок, при боці верболіз та осика в пучечки пов'язані. Підійшов лісник до крислатого дуба, розклав на снігу свої вінички. Це для зайців. Потім відступив трохи і в простору дуплянку, що висіла на сучку, поклав жолуді, соняшникового насіння насипав, житніх сухарів. Це вже для білочки. Тепер їй не доведеться свою домівку і рідний ліс полишати. Діти, сподіваюсь, ви були дуже уважними і з легкістю зможете відповісти на мої запитання. Про яку пору року йдеться в оповіданні?
В оповіданні йдеться про зиму.
Вірно, а чому засмутилася білочка?
Білочка засмутилася, тому що в неї закінчились запаси і їй нічого було їсти.
І що білочка вирішила зробити?
Білочка вирішила йти до чужих лісів поживи шукати.
А чому білочка передумала?
Вона передумала, тому що побачила, як лісник розкладав їжу для лісових звірів.
Діти, давайте з вами пограємо в гру. Подивіться на картинки і подумайте, кому із звірят які ласощі приготував лісник.
Горішки для білочки, гілочки для зайців. Сіно для оленів і косуль, жолуді для дикого кабана, насіння для птахів.
Молодці, малята! Ви сьогодні добре попрацювали.